Їм дуже важливо з усіх от досліджень, що ми, е, у них питання безпеки на шостому чи на п'ятому місці. На першому місці у них питання а, реалізації їхнього потенціалу. Як хлопець нам один сказав, мене не хвилює, що я, я не боюсь померти, я боюсь, що я буду тут не потрібен. З, з усіх, извините, чайників їм навпаки, що типу, їдь, їдь, тут нічого не буде. А навпаки, тут є що, вон, куди не поїдь, всі кажуть, у нас дефіцит кадрів, ми готові і навчати, і брати, і соцпакети, і з житлом допомагати. Хай приїжджають, ми допоможемо. Хтось розказує про це дітям? Вони реально ростуть повністю в такій, якби, ну, розумінні, що і дійсно вони тут нікому не потрібні, окрім там своїх батьків і, і все. Вони наше золото, реально, це наш скарб, всі ці діти, які зараз в Україні і які тим більше в Харкові. Це ті, які, ну, які будуть потім будувати це місце по-новому, бо місце вже таким, яким було, воно не буде, воно буде іншим, і вони вже будуть його будувати.